Всім привіт, друзі! І ми традиційно розбираємо нову жабу. Ну як нову, як мені написав один підписник, вінрарну. Отже, поговоримо про наш ответ Греті Тунберг.
How dare you?
І про людину, яка в майбутньому може успішно замінити Людмилу Івановну Барилко, ту саму рижую із отрядів Путіна.
Конец тебе, Байден.
Так-так, про нашу кохану Мар'яночку Безуглу, просту людину, простого депутата із обычного українського народу.
Прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично ми, ми і прийшли до влади.
Чи таки непросту? Давайте з'ясуємо. Справа в тому, що видання «Бабель» випустило відбілювальну статтю про Мар'яну Безуглу. Справа в тому, що Банкова дуже посилено захищає жінку, яка оголосила себе матір'ю драконів. І є основним інформаційним тараном проти головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та загалом Збройних сил України.
Тому дівочку в цьому випадку буду захищати.
Наприклад, спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вкотре відмовлявся поставити на порядок денний постанову про відкликання Мар'яни Безуглої із посади заступниці Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Ну а сама Мар'яна у сесійній залі поводить себе мінімум абсолютно впевненою у своїй безкарності. Більше того, намагається влаштувати різноманітні такі дрібні і огидні провокації.
Я можу дати відповідь, чи вас пече щось постійно? Не пече, ну слава Богу. Я можу дати відповідь. Всі питання, які ми погоджували по процедурі, вони всі мали підтримку.
Тож поява статей, де українському суспільству пропонують понять і простіть Мар'яну Безуглу, виглядає як мінімум дивно після серії оцих срачів у соцмережах і буквально дискредитації Збройних сил України. Отже, що не так із статтею видання «Бабель» за авторством Оксани Коваленко? Справа в тому, що не так уже починається із авторства самої Оксани Коваленко, тому що до цієї статті це була цілком притомна журналістка, яка мала багато років досвіду написання адекватних статей у виданні «Українська правда», а потім і в «Бабелі». У цій статті, що найперше варто сказати, Мар'яну Безуглу нам представляють як дівчинку-відмінницю із хорошої київської родини. Маніпуляції починаються уже зі старту із заголовка. Він звучить так.
Депутатка Мар'яна Безугла посягнула на святе, наважилась критикувати головнокомандувача Валерія Залужного, та хто вона у біса така? Ви знаєте, правда, заступниці голови профільного комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, ну, нема чим іншим зайнятися під час повномасштабної війни за виживання в своїй країні, як зранку до ночі хейтити, цькувати і булити головнокомандувача Збройних сил України та армію. Отже, Мар'яна Безугла – це така дівчинка-відмінниця із хорошої київської сім'ї, очевидно, дотичної до партійної номенклатури Радянського Союзу. Маму Валентину Терещенко представляють як лікарку, професорку і у минулому завідувачку кафедри в університеті медичному імені Богомольця. Доця, тобто Мар'яна Безугла, називає її пані професор. Це теж дуже дивно, тому що я думаю, що ніхто із моїх глядачів так не називає своїх мамів. Мама, мамця, матуся, мамік, але не пані професор. Думаю, із цієї характеристики, хто така мати Мар'яни Безуглої, уже зрозуміло, як Мар'янка потрапила у медичний університет імені Богомольця. Тут прямим текстом пишуть і короткі відомості про батька Мар'яни Безуглої. Він теж мажор і крутелик. Один із його численних активів – це київський завод «Граніт», що пишуть у статті Бабеля. У дев'яностих Безуглий на прохання друга, тоді начальника медичної служби ем ве ес Олега Петраша, став співзасновником фонду для пенсіонерів ем ве ес і вийшов з нього у дві тисячі двадцять другому році. Тобто сім'я дуже і дуже непроста і вхожа до кіл так званих митців. Ну і ще цікавий штрих про дитинство Мар'яни Безуглої у дев'яності. Сім'я багато подорожувала, з батьками Мар'яна об'їздила п'ятдесят країн. Це теж дуже цікавий штрих, тому що, давайте скажемо чесно, у дев'яності дуже багато ровесників Мар'яни, навіть з пристойних київських родин, вони гнули спини на дачах. Наприклад, вирощували картоплю. Ну і ні про які подорожі по п'ятдесяти країнам мови не йшло. У дитинстві Мар'яночка Безугла мріяла стати художником. Можливо, знаєте, це був би такий конкурент чи то Адольфу Алоїзовичу, чи Соні Морозюк, але мама наполягла, щоб Мар'яна Безугла пішла в університет Богомольця. Саме у той час завкафедрою працювала там її матуся. У Мар'яни Безуглої був також досить мажорний дідусь. Він працював у київському госпіталі військовим хірургом. Це ще одна така цікава деталь, яка дуже чітко показує, що саме на Мар'яні всі лікарські таланти цієї сім'ї вони загнулися, і Мар'яну почали активно пихати За зв'язками і в інших напрямках, до яких могли бути дотичні її численні родичі. А далі у статті Бабеля йдеться про те, як же Мар'яна після закінчення університету потрапляла на практику у досить такі елітні місця. З дві тисячі одинадцятого року Безугла працювала і згодом писала кандидатську в поліклініці Державного управління справами. Там обслуговують депутатів, міністрів і дипломатів. На запитання, як молода лікарка потрапила в таку непросту поліклініку, Безугла відповідає, що прийшла туди за науковою керівницею, у якої писала роботу на останньому курсі університету, а згодом і кандидатську. А, знаєте, коли ти читаєш про цей шлях Мар'яни Безуглої, то він виглядає як типовий шлях такого мажора до винайдення такої штуки, як З Н О. Далі на дворі трапилася війна дві тисячі чотирнадцятого року, і ми розуміємо, що фронт, війна, Схід потребували величезної кількості спеціалістів, і в тому числі лікарів. Ну і треба визнати, Мар'яна Безугла теж мала диплом лікаря і була військовозобов'язаною. Тому на деякий час Мар'яна потрапляє на роботу із різними бригадами. Аж допоки у дві тисячі шістнадцятому році не потрапляє в Міноборони в проектний офіс реформ. І ось що пише видання «Бабель». Там Мар'яна мала займатися медреформами у підпорядкуванні Загороднюка. Андрій Загороднюк, ми пам'ятаємо, що це колишній міністр оборони, коли ще була початкова каденція Володимира Зеленського, а до того він займався різноманітними реформами Міноборони. У дві тисячі сімнадцятому році Андрій Загороднюк вирішив піти з посади керівника офісу. Кандидатів на його місце було декілька, зокрема Безугла, але колеги виступили проти. Причина була одна – Мар'яна була дуже ефективною в роботі, але зовсім не вміла грати в команді. Вона завжди була одиначкою, завжди сама, а такі люди рано чи пізно починають конфліктувати в колективі. Це на анонімних таких правах розказав один із колишніх колег Мар'яни Безуглої виданню «Бабель». Ну а далі абсолютно не анонімно про Мар'яночку Безуглу розповідає ще один її колега Олексій Гордієв. Цей Олексій Гордієв працював у дві тисячі сімнадцятому році в проектному офісі реформ, займався там комунікаціями. Вона була дуже впевненою в собі і безапеляційною. Спілкуватися було важко, бо лише її бачення процесів було правильним, і його було неможливо скоригувати, згадує він. Для Гордієва Безугла типовий контрол-фрік, людина, яка прагне все тримати під контролем. Коли інші менеджери погоджували лише загальний зміст меседжів, Безугла контролювала просто кожну букву. Це та її командний тон спілкування дисонували з атмосферою офісу. Друзів там у неї не було, і, схоже, від цього вона не страждала. Головним був робочий результат. Тобто навіть з цього абзацу ми можемо побачити, настільки Мар'яна Безугла створювала нездорову атмосферу у колективі реформаторів. Ну і вибачте, коли людина намагається контролювати кожну літеру, яку пише комунікаційник, ну це ознака невисокої адекватності такого працівника. Що пише видання «Бабель» далі? У результаті офіс очолила Діана Петраня. Колегам Безугла цього не пробачила і свої робочі звіти почала надсилати напряму донорам-британцям, а не керівнику офісу, як інші менеджери. Тобто ця пані ще і дуже мстива, вона почала мстити своїй колезі, яка отримала заслужене підвищення. Знаєте, навіть із цієї короткої характеристики, із попередніх місць роботи, дуже видно, що найкраще місце для роботи Мар'яни Безуглої – це перебирати папірці і мінімально контактувати із живими людьми. І аж ніяк, очевидно, не вирішувати просто долі мільйонів людей, які перебувають зараз на фронті, які дотичні до фронтових справ, які чекають мобілізації і справи яких тією чи іншою мірою стосуються того, а що ж там попридумує і введе як такі новітні ноу-хау, мобілізаційні, революційні, військові у Комітеті з питань національної безпеки та оборони і проведуть через парламент потім. Знаєте, своєю поведінкою Мар'яна Безугла чимсь трошки нагадує Джефрі Дамера, Сагу Нарен із кіносеріалу «Міст» і Грету Тунберг, уже згадувану мною трошки вище. Які у неї діагнози я ставити не буду, тому що я не медик і це неетично говорити таке в прямому ефірі, якісь там припущення. Але очевидно, що ментальний стан здоров'я цієї пані, він бажає кращого і потребує, очевидно, більш ретельного слідкування за здоров'ям. Далі на дворі наступає дві тисячі дев'ятнадцятий рік, президент Зеленський е, тріумфально виграє президентські вибори і е, вирішує влаштувати позачергові вибори до парламенту. І дуже хутко набирає собі команду. І ось тут Бабель палиться. А палиться він на тому, що, виявляється, Мар'яна Безугла не просто така відмінниця, мажорка із хорошої київської сім'ї, у якої були такі сімейні зв'язки на протязі кількох поколінь. Цитую. «Три джерела Бабеля кажуть, що до слуг Безуглу привів Холодов. Як розповідають Бабелю джерела в «Слугах народу», представляючи Безуглу в штабі, Холодов і Культенко, це ще один рекрутер «Слуг народу», сказали, що дівчинка ресурсна. Що саме малося на увазі, її досвід чи гроші батька, ніхто не уточнив. Для розуміння, як Мар'яна Безугла потрапила в список партії «Слуга народу», давайте я вам поясню, хто такий Андрій Холодов. Андрій Холодов – це кум Віктора Медведчука, того самого кума Путіна. Ну і давайте подумаємо логічно, чи міг кум кума Путіна захедхантити у партію президента щось таке високопрофесійне і мегапатріотичне? Абсолютно ні. Сходу, коли протеже Холодова потрапила до Верховної Ради, вона одразу взялася за два великі проекти.
Реформу розвідки та реформу Служби безпеки України, що пише Бабель. По розвідці напрацювання вже були, їх треба було структурувати і ухвалити закон. Безугла запустила робочу групу. Вона ідеолог і автор нового закону про розвідку, його ухвалили в дві тисячі двадцятому році. За ним зараз живуть наші спецслужбісти, мають можливість робити багато операцій, в тому числі за кордоном. Це розказав Бабелю керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Ще один любитель стамбульських угод і різноманітних таких дуже специфічних акцій проти українського народу, проти української армії. І це та сама людина, яка казала, що Захід нагнітає, тому і не готувалися належним чином до повномасштабної війни. Але знаєте, навіть цієї цитати я можу сказати головне. Я дуже щиро співчуваю нашим спецслужбістам, які працюють у тилу ворожих країн, тому що їх доля напряму залежить від тарганів у головах таких людей, як Безугла. Далі Бабель дуже чомусь цнотливо так розповідає про епізод із вагнерівцями, коли Безугла почала як лев захищати від звинувачень українського суспільства розвідника Бурби, інших народних депутатів із опозиції стосовно того, а настільки Андрій Єрмак причетний до цього зливу Лукашенку, що ми готуємо таку масштабну операцію по виманюванню тих вагнерівців на територію України. Ось що пише видання Бабель. Опозицію висновок стосовно Єрмака не влаштував. Частина депутатів заявила, що відсутність повноважень не заважає О П впливати на ключові процеси в країні. Безуглу звинувачували в заангажованості. Знаєте, тут така штука, я наче свіжий моніторинг, оцей, який готує депутат Маріковський за десять мільйонів наших податків, прочитала. Знову всьому винувата опозиція, яка зробила начебто неправильний висновок про Андрія Єрмака і його дії під час цієї акції, під час тих подій у дві тисячі двадцятому році. Далі буде а, написаний великий шмат про а, уявлення слугами народу і партії влади про Банкову, як вони собі уявляють успішну дипломатичну роботу в нинішні часи. Цитую. Наприкінці березня, на початку квітня дві тисячі двадцять другого року Безугла вирушила до Польщі разом із делегацією ем зе ес на чолі з міністром Дмитром Кулебою. Делегація мала переконати Польщу передати Україні старі радянські танки Т сімдесят два, артилерію та іншу техніку. Переговори були непрості. Три обізнаних з їхнім перебігом джерела Розповідають, що Безугла обрала свій стиль спілкування, оголосила голодування. У Фейсбук вона пояснювала, що голосує на знак солідарності з українцями, які страждають, а під час зустрічі з польськими чиновниками вимагала передати зброю і говорила, що голодує саме через це. Одного разу після офіційної зустрічі з міністром оборони Польщі Безугла попросила його переговорити наодинці, а потім вони ввійшли в кабінет. Депутатка Безугла замкнула двері, так уже за справді зачиненими дверима вона вимагала надати Україні танки. Співрозмовники Бабеля в «Слугах народу» впевнені, що ця розмова стала ключовою.
Потому что баба рабочая вообще.
Знаєте, що це мені нагадало? Коли я була дитиною, на українському телебаченні дуже часто крутили російське телебачення. Засилля російських телепрограм, воно просто було неадекватне і воно агресивно зросійщувало, в тому числі й моє покоління. І от там дуже часто ввечері на каналі «Плюси» крутили таку геніальну гумористичну програму, як «Криве дзеркало». І от там був дуже часто номер про недолугу таку пані, яка а, хотіла бути балериною будь-якою ціною, і а, вона настільки була готова на все, що якось закрила себе в одному кабінеті із потенційним працедавцем. Зараз ці актори, яких регулярно крутили у нульові на українському телебаченні, стали лютими українофобами, але я вам чесно скажу, що, очевидно, ситуація в кабінеті міністра оборони Польщі, тоді ним був Маріуш Блащак, вона була ідентична. Ще дуже добре, що Мар'яна Безугла, якось, знаєте, не наважилась зґвалтувати пана міністра і призвести до міжнародного скандалу.
Не приставайте, не приставайте. Понимаете, я вам сказал, нет, милочка, нет. Возьмите меня. Да не могу я вас взять, понимаете.
Тож велике щастя, що на той час міністр оборони Блащак не плюнув, не сказав, що за неадекватні люди приходять до мене в кабінет, і Польща таки допомагала чим могла на той час Україні. Ну а те, що співрозмовники «Слуг народу» вважають, що ця саме розмова стала ключовою і проривною для надання Україні танків, ну це свідчить про невисоку таку розумову здатність наших нинішніх парламентарів оцінити геополітичні ризики і якісь плюси і вигоди, які ми можемо отримати від таких специфічних переговорів. Далі Бабель чомусь дуже і дуже лайтово подає а, поїздки такі досить специфічні Мар'яни Безуглої на схід, саме на лінію фронту, навесні і влітку дві тисячі двадцять другого року. Не знаю чому, можливо спеціально, можливо ні, були пропущені цитати тодішнього очільника військово-цивільної адміністрації Луганщини Сергія Гайдая. Ось що тоді Сергій Гайдай, який, треба сказати, був одним із любімчиків на той час Банкової і персонально Володимира Олександровича Зеленського, говорив про депутатку партії «Слуги народу» і про її а, таку шалену самодіяльність на лінії фронту. Для мене незрозуміло, що ця особа робить на лінії фронту чи в зоні бойових дій. Хто вона така, яка вона взагалі має повноваження? Вона взагалі не сповна розуму, тому що пропонувала, наприклад, мені депортувати п'ятнадцять тисяч людей під обстрілами. Оці цитати, які стали легендарними і облетіли буквально всі ЗМІ про Мар'яну Безуглу і про те, що ж вона насправді робила там на Сході, на Луганщині, Бабель чомусь посоромився втулити у цю статтю, яку вони назвали «Профайл Мар'яни Безуглої». Тому я нагадаю ще одну геніальну цитату Сергія Гайдая, знову ж таки про Мар'яну Безуглу і про ті моменти, коли вона вривалась в його кабінет і щось там командувала, давала команди йому і військовим. Нам головне, щоб усе працювало, і за три місяці приїжджає якась несповна розуму особа, яка постійно кричить, що все пропало і нічого не підготовлено до оборони. То в мене до неї запитання, вона в якому комітеті оборони? Тоді питання до неї особисто і конкретно. Скажи мені, будь ласка, пані народний неадекват, якого біса ти кажеш про те, що щось не підготовлено, якщо перебуваєш у комітеті, який якраз контролює оборону? Ну а далі видання «Бабель» е, намагається відбілити е, оці потоки бруду, які несуться із рота чорного Мар'яни Безуглої уже більше місяця в сторону головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, Генштабу і загалом української армії. Що пише Бабель? Майже всі, з ким Бабель спілкувався під час підготовки матеріалу, а це десятки людей з різних сфер, зокрема й діючі військові, сходяться, що у своїх претензіях до командування Безугла часто має рацію і порушує правильні проблеми. Тут, знаєте, є серйозна претензія. Окей, якщо військові, з якими начебто спілкувався Бабель, не хочуть світити свої імена, то чому немає хоча б два-три джерела із невійськових, які б могли пояснити, з чим вони погоджуються у так званій критиці Мар'яни Безуглої? Що далі пише Бабель у цій статті? Вона, тобто Мар'яна Безугла, закликає боротися з радянськими пережитками, критикує роботу військово-лікарських комісій і те, що Генштаби Міноборони приділяють недостатньо уваги дронам. Натомість цим займаються Мінцифри і ес бе у. А давайте згадаємо, а чиї представники, представники якої партії у нас мають е, контрольні пакети в Мінцифри та ес бе у? Мінцифри у нас першого дня з дві тисячі дев'ятнадцятого року очолює Михайло Федоров. Такий фаворит Володимира Олександровича Зеленського. Тому, мабуть, до нього є серйозні питання, чому ж він не налаштував процеси майже за п'ять років. Тому що я нагадаю, що війна з Російською Федерацією у нас триває десять років, і з дві тисячі дев'ятнадцятого року можна було б щось там чухатись. Ну а стосовно ес бе у, давайте не забувати, а скільки там лиха наробив близький друг Володимира Олександровича Іван Баканов. Але давайте читати далі Бабель. Мар'яна ще наголошує на необхідності проводити розбори невдалих операцій, а не замовчувати проблеми, і краще готувати людей, зважати на їхні здібності і спеціальності. Критикувати військових не можна було у дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому, але на дворі вже дві тисячі двадцять четвертий потрібно говорити, виправляти, бо потім буде пізно. Безугла перша, хто наважився це робити і взяв на себе удар. Каже, начебто, співрозмовник Бабеля, який допомагає готувати законопроекти в оборонці. Я підозрюю, що вони поспілкувалися ще з одним представником партії «Слуг народу», тому очевидно, що цей великий коментар, який я зацитувала, він не є релевантним, він є таким заангаджованим по відношенню до того, як партія влади, як Банкова ставиться до Генштабу українського. Можу сказати одне, мене б дуже тішило, якби «Слуги народу» займалися у нас не розробкою законопроєктів, які потім впливають на долі мільйонів людей, які зараз перебувають е, там або на лінії фронту, або задіяні в Збройних силах України, або є внутрішньо переміщеними особами. Краще б «Слуги народу» займалися оцим.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались. Серйозно, секс взагалі жодним чином я компроматом не вважаю.
Тому на завершення давайте зроблю короткий висновок, що не так із такими специфічними статтями, які видає видання «Бабель». Найперше, от така стаття, де Мар'яну Безуглу показують просто ангелом, святою, просто дівчинкою-відмінницею, яка просто за справу, не за себя, а за все, хороше проти плохого, вона сіє дуже нездорове зерно, яке показує, що депутати можуть займатися медіакілерством. Що саме народні депутати можуть постити абсолютно відкрито фотки, наприклад, мертвих українських солдат і займатися цілодобовим цькуванням головнокомандувача Збройних сил України лише тому, як ми пам'ятаємо, що за усіма рейтингами у головнокомандувача Збройних сил України рейтинг довіри, я тут скажу, що це не виборчий рейтинг, а просто рейтинг довіри, кому довіряють українські громадяни, набагато вищий, ніж рейтинг у президента України Володимира Олександровича Зеленського. Ну і знаєте, якось це так, може співпало, може ні, саме оці рейтинги армії, Збройних сил України, українського генштабу і Валерія Залужного уже другий рік муляють серце і душу Андрія Єрмака. Тож здається мені, що на Банковій хтось переїв наколотих апельсинок.
Эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот. Да, это просто, это кошмар. И хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые. Люди берут один апельсин, съели, взяли другой. Вот. И оно тянется и тянется рука.
Ну а наостанок давайте послухаємо ще оцінку самих колег Мар'яни Безуглої по фракції «Слуги народу». Вона не вміє комунікувати такі теми правильно, не відчуває напівтонів, не має емпатії, каже, що думає взагалі без фільтрів. Щоб пояснити їй, що не так, доводиться витрачати години. Тобто це ще раз дуже добре свідчення, що у Мар'яни Безуглої, очевидно, є серйозні проблеми із ментальним здоров'ям. Але давайте зафіксуємо, для чого Офісу президента в даний момент ця пані, для чого вони її так бережуть. Знову повернемося до цитування видання «Бабель». За словами двох наших співрозмовників, за її заяви і витівки, за те, що вона провокує хейт, Безуглу вичитував Зеленський. З іншого боку, поведінка Безуглої вигідна О П. Вона озвучує проблеми на фронті, про які Офіс говорити боїться, а Безугла – зручний громовідвід. А отже, це означає, що шоу за участю Мар'яни Безуглої в головній ролі, воно продовжиться. І Мар'яна Безугла буде далі крокувати до того, щоб стати врешті в кінці свого життєвого шляху такою самою, як Людмила Івановна Парілка.
Мы, отряды Путина, просим запретить на территории России продажу вот этого бренда Луи Виттон.
Очевидно, що отрядам Путіна час пригледіти собі нову генерацію.
Да, беру. Ну, беру, беру, беру. Ну, беру.
Мар'яна ж, судячи з усього, із поведінки Верховної Ради, із поведінки Банкової, із поведінки Володимира Олександровича Зеленського на тій самій своїй підсумковій прес-конференції, вона священна корова у слугах народу і, очевидно, далі продовжить робити свою брудну справу по дискредитації Збройних сил України в очах українського суспільства. А чому так? Тому що очевидно, що мажорці, яка народилася в такій золотій сім'ї радянської номенклатури, ніякі закони моральної поведінки вони не писані. Та й врешті, як ми пам'ятаємо, Андрію Холодову, куму Медведчука, який працевлаштував Мар'яну Безуглу у той самий список «Слуг народу», Все, що твориться зараз в Україні, воно йому як з гусака вода. Врешті варто нагадати, що у серпні дві тисячі двадцять третього року цей Андрій Холодов поклав депутатський мандат, сказав всім ну все, пока, до свидання, і поїхав назавжди жити у Відень, де він уже має купу майна, власності і бізнесів у дружини. Ну, а пан Володимир Олександрович Зеленський, очевидно, настільки ображений на українське суспільство, на незалежні ЗМІ, на розслідувальні проекти а-ля Бігус.Інфо і на українську армію, за те, що вони всі не носять його на там, руках, за те, що кожен із перерахованих мною інститутів і інституцій займається своїми справами, то очевидно, що подібні потоки лайна, як оці дописи регулярні Мар'яни Безуглої, вони тішать душу і серце тих людей, які почитують все це в Офісі президента України. Всі ці історії розчаровує лише одне – видання «Бабель» і його такі подібні статті, які дуже і дуже тхнуть джинсою. Тому що ця джинса, вона задумувалася для того, щоб пустити людям пил в очі, що от, мовляв, ось вона наша нова героїня, незрозуміла, притрушена, але ну що ж ми зможемо зробити, це ж наші народні депутати, такі прості люди із простого народу, але насправді ні. Саме такі люди мають у нормальних умовах відпочивати у рехабах, а не ухвалювати рішення, від яких залежить життя і здоров'я мільйонів людей в Україні. Всім дякую за увагу, це був маленький розбір. Що не так із виданням «Бабель» і його статтями такими ванільними і пушистими про прекрасну дівчинку Мар'яну Безуглу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, будь ласка, на канал ШОУБІСИКИ, ставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування і, безумовно, якщо ви маєте бажання, ставайте спонсором та патреоном нашого невеличкого незалежного проекту.